Вітаю, я Соня Кошкіна, шеф-редакторка LB.ua, спеціально для читачів «Блискавки». Кого виселяють з Києво-Печерської лаври та чому? З Києво-Печерської лаври виселяють УПЦ МП Московського патріархату Українську церкву, яка понад 30 років була у лаврі. І чому? Тому що це розсадник руського міру в центрі Києва. Ми знаємо, що ще наприкінці минулого року було розірвано безстроковий договір оренди, який Кабмін Миколи Азарова в 2013 році цей договір уклав з Лаврою. Вона безкоштовно і безстроково, за версією Азарова, УПЦ МП могла безкоштовно і безстроково користуватися приміщеннями Лаври, що, власне, і відбувалося. Отже, наприкінці минулого року їх попросили з Верхньої Лаври, де знаходяться основні храми великі. І ми пам'ятаємо, що на Різдво очільник ПЦУ владика Єпіфаній вже служив в Успенському соборі Лаври, і Українська церква повернулася в Лавру вперше за 300 з гаком років. Ну а зараз дійшла черга до Нижньої Лаври. Це велика територія Нижньої Лаври, де, власне, відбувається основне чернече життя, де вони моляться, де вони живуть, харчуються, працюють. І зараз ми фактично в прямому ефірі спостерігаємо за процесом. Хто такий Павло і чому він Мерседес? Павло Лебідь, він є настоятелем вже багато років, настоятелем Києво-Печерської лаври. Він відомий своєю любов'ю до розкошів, причому таких дуже, ну, зі смаком у нього реально проблеми, і це можна побачити по тому, чим він себе оточує. Але в тому числі він любить хороші машини, і оскільки багато разів було помічено його переміщення на машинах марки «Мерседес», він їм надає перевагу, от за ним закріпилося таке прізвисько. А Павло Мерседес відомий своєю хамською, відверто хамською поведінкою, своєю зневагою до оточуючих, своїм заграванням із владою, і дуже довго його це утримувало на плаву. Можу точно сказати, що якби, можливо, питання лаври розвивалося б трохи по-іншому, якби Павло взяв на себе сміливість і пішов звідти добровільно. Але цього не відбулося. Грубе звернення Павла до президента – це насправді продовження традиції та манери спілкування, до якої звик Павло. Як я вже говорила, він, вибачте, є просто хамом відвертим. Я нагадаю, що президента Зеленського він закликав декілька разів заступитися за лавру, аргументуючи це тим, що от, мовляв, ми за вас молилися, щоб ви стали президентом, і саме на наших спинах ви стали президентом, ви нам маєте зараз спасибі сказати.
А коли він зрозумів, що процес незворотній, він просто так прокляв президента і його родину, яка тут взагалі ні до чого. Ну, це абсолютно в стилістиці Павла. Він любить говорити, що до вечора всі помруть, що я покину Україну тільки коли я вас всіх відспіваю. Про те, як він поводить себе з журналістами, я взагалі нагадувати не буду. Таких інцидентів дуже-дуже багато.
У тебе галюцинації, холодильник стояв.
Ні, холодильник.
Я бачу, що ти душевно хвора людина, і вас що п'ятий, що перший. Слухайте, хлопці, присилайте людей, а не жовторотиків. Ти прийшов як бомж, ви як бандити.
Так будівельник.
А це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив. Ти душевно хвора людина.
Якщо Павло та команда відмовляться виселятися з Лаври, а це зараз частково відбувається, що ми спостерігаємо, то ні, застосовувати силу до них ніхто не буде. Багато разів про це говорилося, зокрема, відповідні заяви робив секретар СНБО Олексій Данілов. Звісно, Павло і компанія дуже сподіваються на те, що будуть все ж таки якісь конфлікти, силові протистояння, вони самі всіляко їх провокують. Зокрема, ми знаємо, що вже декілька разів представників міжвідомчої групи, які мають інвентаризовувати споруди на території Нижньої Лаври, просто фізично не пускали в ці приміщення, чинили їм супротив. А для чого це робиться? Відповідь дуже проста. Павлу треба показати своїм московським кураторам картинку того, як тут притісняють православну віру в Україні, для того, щоб РПЦ в свою чергу могла цю картинку використовувати для публічного захисту УПЦ МП, що вона, до речі, вже робить. Якщо ви думаєте, що заява ООН з'явилася сама по собі, то ні, текст цієї заяви фактично було написано в патріархії РПЦ. Я сподіваюся, що в Верхній Лаврі на Великдень буде велика урочиста служба, яку, звичайно, очолить митрополит Православної церкви України і очільник Блаженніший Єпіфаній. Насправді процес вивезення всього із Лаври тривав майже місяць. Треба зазначити, що УПЦ МП пробула в Лаврі понад 30 років, і, звичайно, у них є, вони обросли за цей час певним своїм скарбом, меблями, якимось там, ще не знаю, коштовностями. І все це вони вивозили. Дійсно, знімали ікони, і тут саме міжвідомча комісія має працювати і оцінювати, чи вивезли вони те, що вони свого часу купували або їм дарували, тобто те, що дійсно належить їм самим, або те, що належало заповіднику. Ну, мощі вони точно не чіпали, тобто мощі на місці, головні ікони також на місці. Я знаю, що заповідник взяв це питання на контроль. От, а щодо всього іншого має працювати комісія.
Чи можливий в Україні церковний антимайдан? Відповідь однозначно ні, неможливий. І ми, власне, це бачимо, тому що якби він був можливим, він би вже відбувався. Він би вже відбувався, власне, він би був пов'язаний із захистом лаври. І треба нагадати, що Павло активно анонсував, що на підтримку лаври встануть прості віряни, що їх будуть тисячі. Ну от я буквально декілька годин тому дивилася стріми з лаври і бачу, що ні рядових монахів, які живуть в лаврі постійно, ні віруючих лаври прихожан там немає. Там є просто люди, які приїхали туди спеціально з Буковини. Буковина – це вотчина митрополита Онуфрія. І от вони, власне, звідти приїхали. Всі навіть дуже смішно спостерігати, що жінки, вони всі в абсолютно однакових хустках пошитих. Ну, це послушниці місцеві, з однакової тканини, однакового кольору. Ну, тобто це видно, що це приїжджі. Ну, скільки вони їх там протримають, ну, не знаю, ще, може, до тижня і дотягнуть, але антимайдан церковний, як і майдан церковний, точно неможливий в тому вигляді, в якому його анонсував Павло Лебідь. Ченцям УПЦ МП багато разів митрополит Онуфрій в публічних зверненнях пропонував залишатися в лаврі. І не тільки він, про це говорили абсолютно всі люди, і світські люди, які пов'язані з цією темою, і представники Верховного кліру ПЦУ також до цього закликали. Більше того, перше звернення новопризначеного тимчасово виконуючого обов'язки намісника монастиря ПЦУ в Лаврі архімандрита Авраамія присвячено заклику до своїх побратимів, з якими він жив в Лаврі багато років, залишатися там, вибрати між своєю любов'ю до обителі і вірності Павлу Мерседесу, вибрати Лавру. І я знаю, що декілька десятків монахів зголосилися, і вони дійсно планують залишатися і планують з часом доєднатися, з часом, це значить, коли він почне повноцінну роботу, до монастиря ПЦУ. Так що так, процес іде, ну хтось, звичайно, покине лавру разом з Павлом, але багато хто залишиться. Архімандрит Авраамій багато років живе у лаврі, він є представником так званого молодого покоління лаврських монахів. І ну, не можна сказати, що він з команди Павла. Ні, звичайно, ну тобто і так, і ні. Це коректна відповідь, тому що, звичайно, коли він жив в лаврі і очолював Павло Мерседес, то якось можна було так сказати. Але це людина, яка зробила свій вибір, яка приєдналася до ПЦУ, і, що цікаво, Це відповідне оголошення ми почули десь близько третьої дня, 29 березня, а вже по 6-й вечора УПЦ МП оприлюднила своє рішення про те, що вона позбавляє сану Авраамія, вони ледь не анафему на нього наклали. Ну, я просто хочу нагадати, що зрадників, колаборантів, навідників у рясах вони жодного разу навіть не засуджували, а не те, що сану не позбавляли. Вони не засудили митрополита Кримського Лазаря, який ухвалив рішення про перехід всіх кримських єпархій під омофор РПЦ. Те саме з Ровеньківською єпархією, те саме з єпархією на Сумщині в Роменьках, які також перейшли під омофор РПЦ. Вони не засудили і не позбавили сану трьох митрополитів втікачів на болота, трьох митрополитів. Я вже мовчу про просто монахів, просто священиків, які туди втікли. Вони не засудили і не позбавили сану тих чортів, які сиділи в Кремлі на церемонії так званого приєднання нових територій. А от для Авраамія, який перейшов в ПЦУ, їм знадобилося менше 3 годин. От, так що, звичайно, зараз Авраамій є частиною Православної церкви України, і про Павла, я думаю, можна забувати. Чи потрібна якась церковна люстрація при переході з УПЦ до ПЦУ? Моя особиста світська думка – так, але відповідь на це питання мають давати, власне, самі верховні керівники цієї церкви. Звичайно, не буде такого, що всі підряд прихильники руського міра і таке інше раптом передумають і захочуть переходити в ПЦУ. Навіть якщо і захочуть, їх ніхто туди не візьме. Дійсно, ПЦУ запрошує всіх, ПЦУ відкрита, але всередині є чітке розуміння, що це мають бути щирі люди, порядні люди, це точно не мають бути зрадники або колаборанти, або що, або що. Навідників у рясах, яких затримувала СБУ, вже декількох поміняли. І процедура така, що спочатку їх затримують, відбувається суд, їм виноситься вирок, а тільки після цього їх обмінюють. Я нагадаю, що одного із них, такого товстомордого отця Андрія з Сєвєродонецька, ну, ви знаєте, що Сєвєродонецьк зараз практично знищений, і тут треба сказати дякую цьому отцю Андрію, тому що він був в прямому сенсі цього слова навідником. Так от, коли його поміняли наприкінці минулого року, зустрічати його на території РФ біля кордону приїхав цілий Пригожин, і він йому дякував. Ну, він дякував апостолу Андрію, дякував Пригожину, там ще комусь він дякував і казав, що Євгеній Вікторович, по-моєму, Пригожина, ну, він російською говорив, тому я так процитувала. Ви ж розумієте, там ще багато наших, їх треба визволяти, от ми будемо за них молитися. Так що так, звичайно, навідників у рясах потрібно засуджувати, потім обмінювати.
Де розташується нова митрополія УПЦ МП? На сьогоднішній день рішення про те, де буде розташовано нову митрополію УПЦ МП, не прийнято, його немає. Принаймні, мені про нього невідомо. Я просто нагадаю, що в Лаврі дійсно знаходилася митрополія, Антоній Паканич працював там, там же була резиденція Павла, а от резиденція митрополита Онуфрія – це Феофанія, де він, власне, жив до цього, до того, як став очільником УПЦ МП і де живе зараз. Що буде з Почаївською та Святогірськими лаврами? Почаївська і Святогірська лавра, очевидно, також треба вирішувати ці питання, їх подальшої долі. В Почаєві дуже схожа юридична система, як була з Києво-Печерською лаврою. Там оренда, але не безстрокова, а до 2052 року. Також укладена за часів Януковича-Азарова. Точно так же, як і у випадку з Києво-Печерською, цю оренду можна розірвати, і я не бачу в цьому жодної проблеми. У Кабміну вже відпрацьований механізм. А в Почаєві взагалі там заповідник просто руського міру, і такого немає навіть, мені здається, десь в Свято-Данилівському монастирі в Москві, там просто там розсадник і розсадник. І, звичайно, що на Почаївську лавру справедливо претендує Православна церква України. Про свої права на служіння в Почаєві, на перебування в Почаєві заявили греко-католики. Нагадаю, що Почаївську лавру в тому вигляді, в якому ми її знаємо, власне, будували греко-католики. Як будуть розвиватися події з Почаєвом прямо зараз, важко сказати. Точніше, можна допустити з великою долею вірогідності, що коли завершиться історія з Києво-Печерською лаврою, там точно повноцінно утвердиться монастир ПЦУ, тоді візьмуться за Почаївську лавру, держава, я маю на увазі, і просто цей кейс масштабують. Що стосується Святогірської лаври і її подальшої долі, там ситуація складніша, вона дуже сильно, Святогірська лавра, постраждала від російських обстрілів. І коли звільнили місто Святогірськ, місто Святогірськ на одній стороні ріки, і воно було під окупацією, лавра не була під окупацією, вона на іншому березі річки. Так от, насельники лаври казали, що якби Україна не захищалася і не відстрілювалася, то може і по лаврі б не прилітало. У них дуже ватна позиція, вона була завжди. І в 2014 році там переховувалися бойовики Ігоря Гіркіна перед штурмом Слав'янська. Вони там ховали зброю, монахи цього не приховували. І коли в 22-му році по лаврі стало дуже сильно прилітати і згорів Всесвятський скит, це окраса лаври, він трошки на віддаленні знаходився, дуже красива дерев'яна споруда, вона дотла вигоріла до фундаменту.
То монахи такі: за що? Чому? Ну, тобто вони не розуміють, що все в цьому світі має причинно-наслідковий зв'язок. Чому Росія захищає УПЦ МП, але бомбить їхні церкви? Росія захищає УПЦ МП, тому що саме РПЦ є співучасником, навіть так, персонально патріарх Кирил є співучасником, і РПЦ в його обличчі є співучасницею злочинів Володимира Путіна. Саме вони є творцем ідеології так званого руського міру, фашистської ідеології, яка закликає до знищення українців, фізичного знищення. Ми пам'ятаємо, як Кирило благословляв російських генералів, дарував їм ікони, на знищення українців благословляв, я маю на увазі. Але УПЦ МП була в плані захоплення України важливою складовою, тому що вони вірили, що вона досі має тут широкий вплив, що вона має вплив на маси, не тільки на своїх віруючих, що вони зможуть забезпечити, скажімо так, утвердження руського міру на всіх захоплених москалями територіях. А також друга складова, і вона, власне, проявилася з початком Великої війни, що УПЦ МП, представники її верховного кліру, я маю на увазі, буквально нашпигована російськими агентами, зрадниками в рясах, які мають російські паспорти. Тому для РПЦ те, що руйнуються храми, це, ну, я, скажімо так, побічна дія, але з іншого боку, це те, що можна використати, розказуючи світу про укрофашистів. Що втратила Москва, втративши Лавру? Для Москви, звичайно, виселення УПЦ МП з Лаври – це такий публічний ляпас, тому що Києво-Печерська лавра є головною святинею України, і 30 років вона була під Московською церквою. Зараз держава вирішила це питання, і держава почала вирішувати це питання тоді, коли воно стало предметом, власне, питанням безпеки, державної безпеки, національної безпеки. Тому, як, ну, Україна є секулярною державою, немає втручання напряму в релігійні справи, як це намагається зараз подати Москва. Але, вибачте, коли це розсадник руського міра в центрі Києва, його там не має бути.